Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в лісовій частині Білогородки, і у нас на продаж з'явився неймовірний дуплекс. Дуплекс – це будинок, який розділено на дві половинки. Ліва сторона у нас вже продана, і сусіди закінчують ремонт. У нас вже будинок з готовим дизайнерським ремонтом, і я пропоную вам зайти всередину і подивитися ремонт і планування. Проходимо на територію. При в'їзді, як ви бачите, у нас автоматичні ворота. Тут потрібно буде доставити автоматичний привід, також калітка. Територія всього чотири сотки. Давайте трішки розповім вам про технічні характеристики нашого будинку. Отож, чотири сотки земельна ділянка. В правій частині знаходиться септик на дванадцять кубів. До будинку заведено газ, до будинку підведено шістнадцять кіловат електроенергії. І у нас власна скважина на сорок п'ять метрів глибина, полтавський горизонт. Ось тут в цій частині у нас виведено зарядку під електромобіль. Територія по периметру огорожена декоративним дерев'яним парканом. Сам будиночок побудовано з червоної цегли, сотка пінопласт. І на фасаді у нас комбінація термодерева і декоративної цегли. Друзі, як ви бачите, наш будинок знаходиться в оточенні соснового лісу, але разом з тим поряд є вся необхідна інфраструктура, дитячі садочки, школи, магазини, супермаркети, все, що необхідно для комфортного проживання. Трошки пройдемось по території. У нас вже облаштовано рулонний газон, також виконано автоматичний полив. Ось така неймовірна тераса, загальна площа п'ятнадцять метрів. З кухні вітальні у нас є окремий вихід. Ну і ось тут, як ви бачите, є власне освітлення і місце, де ви можете облаштувати сезонні меблі, ну і літом гарно проводити час в колі рідних і близьких. Ось також у нас частина нашої діляночки. На тильну частину нашого будинку виведені всі магістралі під кондиціонери. Ось це скважина і ось там в кінці ділянки пульт управління автоматичним поливом. Ну що ж, а тепер пропоную зайти всередину будинку, покажемо вам ремонт і планування. Ходімо. Прошу вас на перегляд нашого будинку. Алюмінієві вхідні двері при вході. Ну і відразу з лівої сторони гардероб. Багато різних полиць для верхнього одягу, для взуття. Також праворуч, по праву руку при вході вбудована шафа, вона також передбачена для верхнього одягу. Там є слаботочка і електрощитова. Далі йде гостьовий санвузол. Всього їх три, один на першому поверсі. Тут душова, туалет, дзеркало. І також в цьому будинку є гостьова спальна кімната на першому поверсі.
Одна на першому і три спальних кімнати на другому. Тому за бажанням, якщо потрібно, ви можете переобладнати, зробити тут кабінет, ну або ж залишити кімнату для прийому гостей. Таке технічне приміщення, котельня. Це резервний котел електричний, основний газовий ми вам пізніше покажемо, системи очистки і водопідготовки. І ось там виведені гребінки для регулювання теплої підлоги. До речі, на рахунок теплої підлоги, як ви бачите, у нас на підлозі виконаний якісний керамограніт. Він є у нас по всьому першому поверсі і в санузлах на другому. Тобто це значить, що у нас тепла підлога на першому і на другому поверсі в санузлах. Ось такий об'єднаний простір, кухня-вітальня. Давайте почнемо з цієї частини. Як ви бачите, ізюмінка нашого ремонту і нашого будинку – це камін. Класний якісний камін, виконаний по індивідуальному замовленню. Далі в цій частині ось місце передбачено під диван. Ось тут буде стояти обідній стіл і місце, такі шпоновані у нас фасади класні, дерев'яні. Ось тут місце під телевізор. Далі йде у нас зона кухні. Тут є вся необхідна вбудована техніка, праворуч холодильник і з лівої сторони морозильні камери. Також у нас на кухні є мікрохвильова піч, духовка, якісна стільниця, виконана з штучного каменю, фартухи виконані з плитки, це керамограніт. Також у нас є посудомийна машина, індукційна плита, витяжка. І ось тут знаходиться основний елемент опалення нашого будинку – газовий котел. Також давайте вийдемо ще на терасу. У нас всього дві тераси. Перша у нас з кухні-вітальні. Ми вже коли були на вулиці, вам її показували, але тепер покажемо вам її зсередини. Ось така чудова тераса. В теплу пору року можете винести сюди сезонні меблі, ну і гарно проводити час в колі рідних і близьких. Далі у нас другий, другий поверх. Якісні дерев'яні сходи, нічна підсвітка, скляні поручні. На другому поверсі всього три спальних кімнати. Почнемо з цієї. Ось така кімнатка, місце під двохспальне ліжко, магістралі під кондиціонери, місце під телевізор. Двері прихованого монтажу, стіни у нас пофарбовані. Далі йде друга спальна кімната. В цій кімнаті вже у нас є вихід на балкон. Ось такий балкон. Зверніть увагу на сосновий ліс. Неймовірна природа. І разом з тим є вся необхідна інфраструктура. Проходимо далі.
Далі йде основна спальна кімната в нашому будинку. Це найбільша кімната, площа двадцять метрів квадратних. Зверніть увагу, ось тут у нас в цій частині гардеробна, але ми замовили і чекаємо ще скляні перегородки. Вони будуть затоновані. Ось тут будуть скляні перегородки і гардеробна. Також у нас в цій кімнаті є власний вихід на терасу. Тераса майже двадцять метрів квадратних. Неймовірна природа, сосновий ліс. Знаю, ви будете писати, що тут повинні бути скляні також перегородки, вони вже замовлені і скоро будуть. Також в цій кімнаті у нас є ще окремий санвузол. Проходимо сюди. Ось такий чудовий санвузол, також виконано по індивідуальному проекту. Ванна, два великих умивальника, дзеркало, туалет, вікно і гігієнічний душ. І третій санвузол, він загального користування, передбачений на цих дві кімнати, знаходиться ось тут. В цьому санвузлу у нас також ванна, туалет, полотенце-сушка дизайнерська і душова. Друзі, неймовірний будинок. Якщо вам сподобалась презентація, пишіть нам в Дірект, обов'язково поставте лайк нашому відео і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!